М'яч за голкіпером. Алтухов кидає Кустов. Ривок від Максима і вже з фолом суперник. Рибалко. Буде санкція для Кепа Голдмайна. Жовта Рибалку. Ні. Лавренчук. Перед ним одинадцятка. Пас направо. Іванченко вирізає непогану передачу. Моменти. Підхоплює м'яча суперника Ністратенко. Аністратенко пересіде Мозговий, осколок і виставляє ногу Кустов. М'яча захоплюється представники Інтера. І Целюрик. Целюрик під ліву є удар. Проходить у обіграші Андрущенко, набрав хороший хід. Удар від Владислава Мельник, дотик праворуч. Під ноги у Мельника вдається зараз забрати м'яча Ністратенко. Рибалко. Рибалко зустрічає намір під право опонент. Удари, друзі, м'яч заходить у ворота Алтухова. Рибалко забиває. один нуль. двадцять п'ята хвилина. Жовта для Артема Іванченка за чергові розмови. Ренчук. Спроба контратакувати від Голдмайна. Проходить пас на Іванченка. І той вже на Юрія Хімко. Хімка. Удар, Копій. Копій дотягнувся і на добивання теж. Зібрали суперники. Копій вийшов за Володів. І м'яч у грі Іванченко. Осколок. Класно що чепився. Момент. І пас. Аністратенко, Аністратенко під праву. І закриває площину Алтухов. Не Алтухов. Низ. Кусто м'яча зупинив. Кусто продовжив шанс зрівнювати. Добивання, можливо, здобивання. Андрущенко. Обіграш на власні. Кусто віддає вперед на голкіпера. Алтухов правіше розвертає. І зараз, і зараз Мельник. Пустив руку голкіпер. Далі осколок вступає після стража. І остаточно виносить м'яча на чужу половину. Десятий номер голдмайнів. Вони